Привіт, малята! Давайте пограємо у гру «Що не так?». Я називаю людину тієї чи іншої професії і що вона робить. Якщо це правильно, ви хлопаєте в долоні. А якщо невірно, тупаєте ніжками. Домовились? Ну що ж, розпочнемо. Пілот шиє одяг. Чи правильно це? Звісно ж, ні. Що ж робить пілот? Пілот керує літаком. А хто ж шиє одяг? Одяг шиє швачка. Будьте уважні, наступна картинка. Програміст пише програми для комп'ютера. Все вірно. Ветеринар лікує дітей. Звісно, ні. Ветеринар лікує тварин. Перукар стриже волосся та робить зачіски. Молодці, правильно. Пожежник поливає дерева. Пожежник гасить пожежі. А хто ж доглядає за деревами? За деревами доглядає садівник. Кухар готує різні страви. Все вірно. Лікар будує будинок. Так, лікарі не будують будинки. А хто ж будує їх? Це будівельник. А лікарі лікують людей. Вчитель навчає дітей. Правильно, ви молодці і впоралися з усіма завданнями.